Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати цікавий салат з чорносливом. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! І нам знадобиться чорнослив prunes, біла квасоля white beans, морква по-корейськи Korean carrot, майонез mayonnaise, а також петрушка parsley. Всі пропорції будуть подані в описі під відео. Моркву по-корейськи Korean carrot викладаємо в миску, миска bowl. Білу квасолю white beans проціджуємо через сито, відповідно filter through the sieve. Квасолю beans додаємо до моркви carrot, додавати to add. Чорнослив prunes нарізаємо на невеличкі шматочки, відповідно cut into the small pieces. Подрібнений чорнослив chopped prunes додаємо до суміші. Суміш mixture. І залишилося дрібно нарізати петрушку. Відповідно, дрібно нарізати to chop finely. Заправляємо салат майонезом, dress the salad with the mayonnaise і все гарно перемішуємо. Перемішувати to stir. Ось такий корисний, смачний та поживний салат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!